Добрий день, дорогі діти! Сьогодні вівторок. І ви пам'ятаєте, хто вівторок до нас в гості приходить? Ну, звичайно, казка. Сьогодні українська народна казка «Лисичка та глечик». Так, так, саме про того глечика, який колись, бачите, я вживаю слово колись, бо ми вчора з вами почали говорити про те, як колись жили українці і почали з їхньої хати. Отже, про глечика, яким колись дуже користувалися українці, адже зроблений з глини, в нього можна було зберігати молоко, і найчастіше молоко, і солодке, і те, яке скисає, а зверху утворюється смачна сметанка. І особливо молоко було смачне ось таких глиняних глечиках. Отже, починаємо нашу казочку. Лисичка та глечик. Діти, нагадую, що казка – це повчальна розповідь, фантастична, бо де і тварини балакають, і елементи неживої природи розмовляють, через то й казка. Але казка має повчальний зміст. Ваше завдання – повторити. А я кажу повторити, бо може хтось вже цю казочку знає. Хто ще не знає, запам'ятати казочку, а для всіх сказати, а чого вчить нас така українська народна казка «Лисичка і глечик». Жили були собі дід і баба. Настали жнива. А я нагадую вам, жнива – це той час в Україні, і сьогодні той час так називають, коли починається збирання зернових рослин. Пшениці, жита, ячменю і всіх решта зернових рослин. В баби з дідом в полі було кусочок пшениці посіяно. Рано, ранесенько дід з бабою беруть серпи, а колись дійсно серпи, і йдуть ту пшеничку жати.
Цілий день треба було працювати. Дід каже до баби: "Бабо, візьми но в горщик трошки молочка, та й будемо їсти, бо день то довгий". "Добре, каже баба. Вона взяла, в горщик молочка налила, рушничком його гарно зверху закрила. Прийшли вони до свого городу, поставила баба горщика в куш, в кущик, а їхній город, де росла пшеничка, був недалеко біля лісу. Та й пішли жати пшеницю. А в тому лісі жила лисичка, сестричка. І вона побачила, ця хитрунка, як баба горщика із молоком ховала в кущик. І вирішила того горщика із молоком очистити, випити те молоко. Подивилася, вибігла лисичка з лісу, подивилася, баба з дідом жнуть собі пшеничку. Вона прибігла до кущика, знайшла горщика. Ну як звідти молочка напитися? Вона свою голову всунула у горщик і почала пити молоко. А воно смачне в горщику, пахуче. Діти, ви зверніть увагу, що в мене лисичка трошки менша за горщик, так? Бо в мене лисичка така малюнкова з малюнку, а справжня лісова лисиця, то дійсно, вона така хитра, що сюди в цей горщик вона може голову свою помістити, якщо в неї голова ще не дуже велика. Пила, пила лисичка, випила все молоко з горщику і хотіла вже голову свою вийняти з горщика і втікти до лісу. Вона голову туди, вона голову сюди. А голова не вилазить. Голова помістилася в горщик, а звідти вилізти не може. "Ах ти такий сякий, кричить вона до горщика, ану відпусти мою голову. А голова ніяк з горщика та й не вилазить. "Я тобі зараз покажу, кричить лисичка. І побігла з горщиком до річки, а недалеко від лісу протікала річка. Вона думала, що вона його втопить, помістить в воду, швиденько голову вийме, а горщик потоне на дно. Але не так воно там було. Лисичка прибігла до річки, голову запхала в воду і тягне, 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 не може виняти голову. А горщик повний набрався води, став важким і разом з лисичкою потягнув її на дно. І лисичка втопилася разом із горщиком. От і казці кінець.
Діти, ось така казочка з таким негарним кінцем. Але що вона нас вчить? Що вона повчає? Вірно, вона вчить нас в житті нічого поганого не робити, особливо красти. Ні в якому разі не можна красти. Бо за крадіжку, крадіжка – це те, коли ми щось беремо, коли людина щось бере таємно, адже лисичка в цій казці зробила так, що баба з дідом не бачили, як вона до кущика добралася, і молоко все з горщика випила. Коли ми таємно щось робимо, чуже забираємо, але за такий негарний вчинок в житті може бути ось така, як в цій казці, на жаль, погана розплата. Отже, красти не можна, поганих речей робити не можна. І якби лисичка в цій казці не зробила такого, звичайно, вона залишилася жива. Діти, ми згадали горщика, найпоширеніший український посуд, і говорили з вами, для що в ньому зберігали. Я ще хочу вам показати кілька видів українського посуду, виробленого з глини. Що це? Нагадую, що такий посуд з глини називається кухлик. В ньому зберігали рідкі напої, компот, наприклад, вино теж можна було зберігати в такому посуді. Ось з глини зроблено. Ну, всі ви мені скажете, що це. Кружка, звичайно. Ось перед вами. Поширений український посуд, в якому в печі отій варистій, які ви вчора дивилися, готували їжу. Це звичайний горщик. А яка смачна їжа, зварена в печі ось в такому горщикові. Дивіться, вони всі, майже ця посуда, вся однакового кольору, бо вона зроблена з глини. Ось перед вами, а їсти в чому? Миска, теж з глини, тарілками називають. Ну, вони різні миски, тарілки за формою, звичайно. І найпоширеніший посуд в українців, в якому не варили їсти, а зберігали. Особливо вареники, пампушки, пиріжки. Це що? Макітра.
Сюди страва складалася, зверху рушничком накривалася, а ще з глини, а ще довго глина зберігає тепло. І, е, звичайно, в такому посуді було і зручно зберігати, і зручно їсти, споживати. Я нагадаю вам, що посуд в українців в українській народній хаті зберігався, де ми вчора розглядали з вами малюнки, на миснику. Біля дверей було місце, де зберігався посуд. І це місце називалося мис-, мисник. Ну і ще посуд, особливо горщики для варіння, зберігалися біля печі. Діти, на сьогодні все. До побачення.